Російський диктатор Володимир Пуйло підписав договір про гарантії безпеки союзних держав з авторитарним колегою Олександром Бульбашенко. Зробили це у рамках візиту очільника Кремля до Білорусі. Зокрема, як заявив Пуйло, у договорі йдеться, цитую, про зобов'язання щодо забезпечення оборони та захисту незалежності конституційного ладу Росії та Білорусі із залученням усіх наявних сил і засобів. Мова йде і про російську тактичну ядерну зброю. У рамках візиту Путіна до Мінська Лукашенко також попросив очільника Кремля розмістити на території Білорусі ракетну систему «Орєшнік», як ми називаємо в Україні «Ліщина». Російський диктатор відповів, що це буде можливо у другій половині 2025 року. За такого сценарію системи входитимуть до комплексу ракетних військ РФ, але визначати об'єкти для ураження буде військово-політичне керівництво Білорусі. Ви в це вірите ще досі? До того часу росіяни планують налагодити серійний випуск «Орешника». Ну і нагадаємо, напередодні Володимир Пуйло та Олександр Бульбаш підписали декрет. Союзні держави документ попередньо завізував Пуйло, а Лукашенко його підписав ще 4 листопада. Мова йде про 28 програм, зосереджених головним чином на економічних та регуляторних питаннях, включно зі спільною політикою оподаткування, банківської справи, промисловості, сільського господарства та енергетики. Ну і після затвердження такого союзництва самопроголошений президент Лукашенко нібито отримав власну червону кнопку. Натиснувши її, він буцімто зможе застосувати ядерну зброю, яку Кремль розмістив на території Білорусі. Таке заявив держсекретар Ради безпеки Білорусі Олександр Вольфович. Також він наголосив, в умовах так званих провокацій з боку країн Заходу Росія захистить Білорусь, а Білорусь завжди готова підтримати Росію. І Володимир Фесенко, політолог, у нас на зв'язку зараз з нами. Пане Володимире, доброго дня, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Радий бачити вас. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ну про що можна казати тепер з таким планом на отримання в 25-му році, всередині 25-го року, такої валізки з червоною кнопкою для ще одного диктатора, який вже більше 30 років не змінював владу? Чи станеться це, на вашу думку? Чи як зможе він з нею користатися? Чи вона буде виключно декоративна, як оцей декор у нас тут на столі, так і у нього буде ця червона кнопка, її можуть натиснути тільки там, з Москви? Що ви скажете?
Безумовно, не треба робити висновок, що Лукашенко отримує свою ядерну зброю, свою ядерну кнопку або свій орєшнік, про що також йшла мова от під час цього візиту. До речі, це також, от я думаю, головна мета для Путіна була знов-таки просування теми орешника, тільки зараз вже з території Білорусі. Ну, а щодо от теми червоної кнопки для Лукашенка, ну, знаєте, не вистачало тільки якогось імітатора цієї червоної кнопки, як колись, я пам'ятаю, ще коли ще був Обама президентом США, Хіларі Клінтон була держсекретарем США, от вона приїжджала до Москви і разом з Лавровим вони натискали теж на кнопку. Та тільки там йшлося нібито перезавантаження американо-російських відносин, але помилилися, там написали замість перезагрузки, написали перегрузка. Тобто перевантаження. Ну і воно врешті-решт дійсно перевантажило вже в 2014 році. І ну, стало очевидним, що наскільки помилялися в команді Обами своїм ставленням до Путіна. Це просто, знаєте, от як і граються політики в різні кнопки. Ну, а от це було б, знаєте, просто ну, забавно було б подивитися, як два підстаркуватих хлопчика граються в іграшки збройні, да, і от граються в цю червону кнопку. Ну точно, з боку Лукашенка це вже виглядає як старческий маразм, їй Богу. Інша річ, що ну, всі серйозні люди, експерти розуміють, що максимум, що можливо, це те, що, ну скажімо так, от в цьому ланцюжку ухвалення рішень про застосування ядерної зброї, наприклад, з території Білорусі, ну, з'явиться ще один суб'єкт. Ну, тому що, коли, наприклад, ну, є такий протокол для застосування ядерної зброї, недостатньо там рішення військового командування. Точно також і недостатньо тільки натискання на червону кнопку президента Російської Федерації. Потрібно ще міністр оборони, військовий керівник, начальник Генерального штабу, ну і безпосередньо ті, хто будуть запускати. Ну от в такому ланцюжку з'явиться ще Лукашенко формально, але у нього не буде жодного права вето на таке використання, і він самостійно не зможе це зробити. Це лише імітація. Тому я кажу, кнопка-імітатор була б дуже доречною в даному випадку. Але важливо, думаю, що головна мета цього візиту для Путіна була знов погроза «Орєшніком» на адресу Заходу. От минулого року дуже схожа ситуація була, коли саме Путін і Лукашенко оголосили про розміщення на території Білорусі тактичної ядерної зброї. І це було зроблено напередодні саміту НАТО в Вільнюсі. Вільнюс якраз поруч з Білорусією. І грозили саме і Литві, і НАТО, що от бачите, це ядерна зброя. А раз території Білорусі, це ж не Україні погроза, а погроза саме країнам НАТО, сусіднім європейським країнам. В даному випадку та сама ситуація з «Орєшніком». Це погроза на адресу країн НАТО, на адресу європейських країн. А Лукашенко лише, як ви правильно сказали, декор. Да, він лише декорація в спектаклі, який в даному випадку знов нам демонструє Путін, і цей спектакль спрямований саме на Захід. А Лукашенко, да, Лукашенко такий, да, меблі в такому спектаклі, які традиційно використовуються Путіном. Ну, правда, я думаю, що якісь подачки привіз Путін Лукашенка, щоб він свою роль відіграв як слід. Но проте, крім цих подачок, мали бути і поступки. От ви теж правильно згадали, що було підписано ціла низка угод заздалегідь, і ці угоди про подальший розвиток, зміцнення так званої союзної держави, яка фактично
Так а що натомість получив Путін після того, як запропонував кнопку?
Ні, ну так от йдеться про те, що Білорусь поступово, крок за кроком розчиняється в так званій союзній державі. Вона стає частиною нової Російської імперії.
Я так розумію, що Лукашенко розуміє, що він не вічний, здоров'я закінчується, і наприкінці свого життя, для того, щоб Колі було зручніше, Колю, щоб обирали прямо з центра союзної держави, і я так розумію, що прийде й до того з часом, щоб його могли обрати або когось з його поплічників, або родичів, і це було набагато простіше, отак вони і розчиняються. Ну і фінальне запитання. Скажіть, пане Володимире, а навіщо все ж таки, ну, якщо просто відібрати як гарна лялька і іграшка для свого електорату, для Лукашенка ця кнопочка з валізкою декоративна, а окрім цього, навіщо Росії ставити чисто, ну, раціонально ставити ці ракети на територію Білорусі, якщо вона може з будь-якої частини, там, центральної частини Росії, долітати до будь-якого міста в Західній Європі, до будь-якої країни НАТО?
Ну, безумовно, Насправді, от, ну, коли йдеться, наприклад, про Україну, про погрози на адресу України, то дійсно нема, для нас абсолютно немає значення. Звідки там, з Капустіного Яра це може бути, з території Білорусі, да, Брянська область і так далі.
15 хвилин. Україна – це 15 хвилин.
Яка різниця? Бо нас і так б'ють там балістичними ракетами. Ні, це демонстрація, от як і з ядерною зброєю, знаєте, чим ближче до Заходу. Ну і чому Путін просто це продовжує? Оскільки просто удар по Дніпру і оця картинка з цим орєшніком не спрацювала, не дало належного ефекту. Удари західною далекобійною зброєю по Росії продовжились. Треба було знов посилити. І тому в Казахстані Путін вже каже, а ми поставимо цей орєшнік на серійне виробництво. Ну, тому що з'явилися повідомлення від експертів, що ну, всього лише декілька екземплярів цього орешника є. Тому він про серійне виробництво сказав. Зараз каже, що будемо розміщувати в Білорусі. Тобто, ну, а цель, як там класик російський казав, да, а цель грозить ми будемо шведу. Ну от з Мінська, да, Путін намагається грозити і Трампу, і європейцям. Тим більше, знов-таки, це ж не випадково. Зараз, от якраз сьогодні відбувається така урочиста подія в Парижі. Трамп приїжджає до Парижу. Свого часу, от це теж, я думаю, певна мета цього візиту, такого специфічного візиту Путіна до Мінська. В 2014 році Путіна запросили до Нормандії.
Пане Володимире, тільки коротенько, бо у нас ж на рекламу маємо йти.
Просто я ж кажу, тоді запросили до Нормандії, а зараз не запросили. Не запросили, да. І тому, ну, що залишається лише їхати до Лукашенка і погрожувати від Лукашенка цим орешником і тактичною ядерною зброєю. Але варто б звернути увагу обом, особливо Лукашенка, на нинішні події в Сирії. Кажуть, що Асад уже шукає, де йому далі бути, де далі жити. Да. Так що це сигнал ще один. Вже для Лукашенка.
Одному вже прогарантував безпеку, вже 4 міста було здано. Пане Володимире, дякую вам. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку. Ще раз вам дякуємо.